І так, сьогодні, як я казав, у нас будуть прикметники. Прикметники – це така, ну це вже не основна частина мови, без прикметників можна говорити, можна писати тексти, можна розуміти, що було сказано. До речі, цікавий факт, я вирішив так перед заняттям знайти якийсь такий текст, де було багато прикметників, да, щоб можна було прямо опис показати, як це гарно звучить. І тут я зрозумів, на українській це знайти дуже легко. Відкриваєш будь-який художній текст, там багато-багато прикметників, там гарний, чудовий, там світлий ранок був на вулиці, там і так далі. Відкриваєш англійську мову, там немає прикметників. Тобто ти читаєш текст, ти читаєш 10 речень тексту, на 10 реченнях тексту ти бачиш там 5 прикметників. <laughs> Ну, ось так побудована англійська мова. Вони майже не використовують прикметники, тому що вони більш діляться інформацією, ніж ми. Тобто ми описами ділимося, вони діляться інформацією. Але все ж таки, якщо ви почнете використовувати прикметники, ваші речення будуть набагато гарнішими, ваша мова буде набагато, набагато більш зрозумілою, і вона буде провокувати фантазію людей, з якими ви спілкуєтесь, вона буде провокувати на те, щоб фантазувати про це, на те, щоб складати повну картину про це. І саме тому так важливо використовувати прикметники. І зараз що ми зробимо? Ми на цій лекції подивимось, по-перше, як вони використовуються і що це таке. Зразу невеличкий спойлер, прикметники в англійській мові це набагато більше, ніж в українській. Друге, що ми розглянемо, це які є види прикметників. Ну і третя частина сьогоднішньої лекції буде, ми будемо розглядати вже деякі конкретні види. Тобто ми почнемо розглядати вже по видам прикметників. І так, перша частина – використання прикметників в реченні. Як завжди, ми починаємо з того, що ж таке прикметник і як його взагалі використати. Тобто, куди його потрібно поставити, що він означає і куди його ставити не потрібно. Я кажу, чим його можна їсти, чим його не можна їсти. І ми переходимо до першої частини використання прикметників в реченні. Що ж таке прикметник і звідки воно пішло? Для мене це було новиною. Насправді, я коли почав це читати, для мене це стало новиною. Я не знав, що звідти походить це слово. Чому? Тому що на українській прикметник, ну, прикмета, да? Ми щось описуємо і ось вам прикметник. А на англійській мові це слово називається adjective. Adjective.
І пішло воно від латинського слова adjectivus. Ну, чи як вони промовили б це, adjectivus. Adjectivus – це доданий. Ну, в них ще було таке nomen adjectivum, це ім'я додане. Це коли в них іменник виступав в ролі якраз прикметника, такого поточнення. Що ж це таке, для чого воно використовується? Воно використовується для того, щоб додати в реченні інформацію, що коли ми говоримо, ну, можна сказати так, це торт. Так, це торт. Ну, ідея є, це є торт. Все, ми ідею висловили, все гарно. Для чого ж нам потрібні прикметники? Тому що ми хочемо поточнити інформацію, ми хочемо дати більше знання про те, що ми говоримо. І тоді ми починаємо. Це, наприклад, смачний торт. Це гарний смачний торт. Це великий гарний смачний торт. Це зараз, до речі, буде різниця української і англійської мови. Це два смачних, гарних, великих торта. Два в них також являється прикметником. Чому? Тому що він додає додаткову інформацію до іменника, який йде після нього. Тобто один торт і два торти. Це все ж таки торти, але вони трошки різні. І тому в них числівники також відносяться до прикметників. І як ви бачите, я, додаючи ось так слово за словом, слово за словом, я поточнюю свої слова, і я розкриваю саму думку. Це вже не просто інформація, це вже дещо більше, ніж інформація. Для цього потрібні прикметники. Використовуються для додання інформації до іменників. Ну і займенників в тому числі, але до займенників це трохи так, ну, не так часто відбувається, як з іменниками. Як їх використовувати? Точніше, де їх використовувати? Прикметники вказуються в чотирьох місцях. Перше місце – це перед іменником. Тобто, якщо ми хочемо поточнити іменник, додати до нього якусь інформацію, ми ставимо прикметник до цього іменника. Це як і в українській мові, да? Наприклад, гарна пісня. A beautiful song. A beautiful перед song. Але зверніть увагу, тому що в англійській мові є артиклі, прикметники ставляться після артиклів. Це важливо, тому що, як ви знаєте, в англійській мові дуже мало відмінків. В них взагалі слова майже не відмінюються. І тому в них артиклі грають таку дуже важливу функціональну роль. Вони відрізняють прикметники, наприклад, від різних там прислівників, від якихось, ну тому що в них іменник також може виступати в ролі прикметника, вони відділяють, що це саме іменник в ролі прикметника, а не в ролі окремого іменника, ну і так далі. Тобто дуже важливо, прикметники, які відносяться до слова, ставляться після артикля цього слова, тому що інакше це заплутає англомовних людей. Це перше. Ну, там, a tasty tea, там, a beautiful ocean, ну і так далі.
Слідуюче. Перед займенником. Ну, перед займенником це таке рідке, єдине, що я зміг так ну, накинути в себе в голові, це clever me. Clever me. Вони так кажуть, ну, знаєте, коли їх, наприклад, хвалять або, наприклад, навпаки ругають, вони можуть або з сарказмом, або, ну, насправді так себе похвалити, вони можуть сказати: "О, clever me", там, "О, який я розумний, да? Розумний я". Вони таке також використовують, ну, це так більш рідко, але все ж таки в них є такі вирази, де можна прикметник побачити перед займенником. Третій варіант – це замість іменника. Коли прикметник використовується замість іменника, він використовується з артиклем the. Тобто це якраз вказує, що слідуючий прикметник виступає в ролі назви, в ролі іменника. Ну і перше, що можна привести, такий приклад легкий, наприклад, nurses care for the sick. Що тут говориться? Медсестри, як правильно по-українськи, ухажують, ну, буде ухажують у нас в нашій українській, за хворими. І як ви бачите, хворі, що це таке? Це прикметник, але він виступає в ролі іменника тут. The sick – це як іменник, але це прикметник. І вони так це використовують. Наприклад, вони часто можуть казати the poor are not educated. Там бідні люди, ну просто бідні, зазвичай не освічені. Це також the poor. Poor – це бідний прикметник, але тому що вони говорять the poor, вони відсилають до самої групи, до всієї групи бідних людей. Це третій варіант, як вони використовують прикметники. І четвертий – це після відповідних дієслів. Ну, наприклад, I became tired. Я втомився, да? Я став втомленим. Втомлений – це прикметник. Не там he is fast, він швидкий, він є швидкий, да? Також швидкий – це прикметник. Ну, після деяких таких дієслів, як там стати, бути, зробитися, ну, і якісь інші, зараз не можу привести приклади. Так, це усе, що потрібно знати про використання в реченні. Далі в нас іде таке, можна сказати, з зірочками вже починається, тобто таке більш важке. Коли у вас йде декілька прикметників разом. Взагалі в англійській мові є правила, в якому порядку потрібно ставити прикметники. Але тому, що в мене дуже погана пам'ять, я собі вирішив цей порядок викинути і зробити якесь просте правило. Давайте спочатку, як це говорять в підручниках. В підручниках кажуть, є слідуючий порядок, його потрібно підтримувати. Це Royal Order, ну як Royal, Як це правильно на українську та перекласти? Ну, це коли, знаєте, королі, королеви, вони усі royal, такі, знаєте, знатні особи. Ось Royal Order – це якби такий порядок дуже-дуже знатних особ, <laughs> скажімо так. Тобто це те, на якій мові говорить королева, говорила королева. І як вони це описують? Порядок слідуючий. Спочатку opinion, це ваша думка, потім size, це розмір того, про що ви говорите, потім age, це вік, ну там молодий, старий і так далі, новий і тому подібне. Shape – це форма, color – це колір, origin – це звідки пішло, ну, наприклад, там китайський, український, німецький і так далі. Material – це матеріал, ну, тобто дерев'яний, шоколадний, там, металічний і тому подібне. І останнє – це purpose. Це так, як вони описують в підручнику. Мені це запам'ятати, чесно, я буду 5 років це вчити і потім все одно забуду через тиждень. Як я для себе вивів? Від більш абстрактного до більш конкретного. Це основне правило. Тобто ви починаєте з таких прям зовсім абстракцій, яка для кожної людини своя. Наприклад, гарний, чудовий, негарний, жахливий. Це все такі абстракції, коли я можу сказати жахливий, а хтось інший може сказати, да ні, ну це гарний, як це жахливий. Да? Тобто це зовсім таке прям моя думка, це зовсім абстрактно. З нього і починаємо. Потім йде розмір, великий, маленький, наприклад. Чому розмір є таким абстрактним? Тому що в нас, наприклад, великий дім і маленька планетка. У нас великий дім набагато менший, ніж маленька планетка. Тобто це дуже-дуже відносні поняття, вони все ж таки дуже абстрактні, тому вони йдуть слідучі. Потім старий, новий, там, молодий і так далі. Знову ж, це вже менш абстрактне, да, тут вже деякі люди будуть між собою погоджуватися, але все ж таки вони, ну, ще є дуже велика різниця в тому, де проводяться ці окремі лінії, що таке старий, що таке молодий і так далі. Потім shape, color, ну це ви можете привести двох людей, один скаже, що це кругле, другий скаже, що воно овальне, один скаже, це червоне, другий скаже, це рожеве. Тобто тут знову ж дуже такі дуже неточні поняття. Потім іде origin. Origin, чому він більш конкретний, ніж колір? Тому що ну, китайський – це китайський, да? Це вийшов з Китая. Якщо він вийшов з Китаю, усі скажуть, ну це китайський. Тобто тут спорів не буде. Але все ж таки, що таке китайський? Сам Китай – це просто абстракція, як і Україна, як і Росія, як і Америка. Тому це вже більш конкретне, але все ж таки трошки абстрактне. Так.
І на чому я закінчу, да, матеріал. Матеріал — це вже, можна сказати, ну, прям об'єктивний факт. Якщо щось металічне, то воно металічне. Да? Тобто це вже зрозуміло, що спорів взагалі не буде, якщо люди розуміють, про що говорять. І останнє в нас це purpose. Ну, як казав той самий Платон, що функція речі – це сама суть цієї речі. Тому зрозуміло, що функція речі, її призначення, воно йде самим останнім, як самий такий основний факт про ту річ, про яку ми говоримо. Тому від більш абстрактного до більш конкретного. A beautiful, big, red wooden table. Тобто гарний, моє сприйняття, великий, ну це ж таке моє сприйняття, але вже більш таке конкретне, червоний, ще більше конкретики, дерев'яний, ну взагалі тут вже спорів не буде, ну і закінчуємо table, стіл. Є ще одна маленька невеличка частинка, яку я вичитав в інтернеті, тому що ви знаєте, що в нас є така людина, як Трамп, Дональд Трамп, і він каже дуже в мому так, ну, по моїй думці, він говорить дещо жахливе. Жахливе, тому що він говорить не a beautiful big ocean, а він говорить a big beautiful ocean. І він ламає цей порядок. Чому так відбувається? Тому що ще в англійській мові прийнята друга ідея, що вони починають говорити з того, що важливіше. І коли Трамп так говорить, це, можна сказати, це насправді порушення порядку, тобто це не дуже правильно граматично, але вони так в розмовній мові своїй роблять, деколи вони змінюють порядок для того, щоб вказати спочатку саме важливе. Тобто big beautiful ocean, там йде наголос на big, тобто великий гарний океан. Якщо він сказав beautiful big ocean, там був би наголос більше на beautiful, тому що воно йде перше, воно таке більш абстрактне, да, це те, що він хоче висловити. І тому тут деколи порядок може змінюватися, але такий порядок – це саме основний, це royal order. Тобто, якщо ви хочете бути на рівні королев, королей, принцес і так далі, використовуйте цей порядок. По цьому питанню в мене усе, і я з задоволенням відповім на ваші питання, якщо вони з'явилися.